На шляху до більшої енергоефективності Івано-Франківськ продовжує співпрацю з НЕФКО, модернізуватимуть освітні будівлі. У школах та дитсадках встановлять нові двері з ізоляцією, утеплюватимуть стіни, замінять вікна та реконструюють системи опалення і вентиляції. Комфортніші умови для навчання буде створено для двадцяти двох тисяч дітей міста. Між тим, кажуть інвестори, їх цікавить також екологічна складова проекту.
Мы э, уменьшаем энергопотребление, ну и причем еще э, увеличиваем или улучшаем э, сами здания и, э, и сделаем более, э, более приятные условия для э, учения в школах, детсадах.
Interested in this project uh, mostly because of the, the ecological impact. Also decrease of the consumption is important, but this we're also improving the, the buildings. And improving comfort level for the, for the children.
Э, то есть это не только экологический проект, но это еще довольно значительный социальный.
So not, of course, only ecological, but um, also
Будівлі, які включили до реалізації програми, споживають значну частку енергоресурсів, тож проект матиме великий економічний ефект, наголошують посадовці, адже дозволить суттєво заощаджувати.
Це економія десяти мільйонів кіловат-годин електроенергії.
implementation.
І по першому етапу проекту
And the first stage of the project,
економія в рік сто тридцять вісім тисяч євро. А після реалізації всього проекту
and after the implementation of the entire project,
річна економія буде складати біля півмільйона євро.
Загальна вартість програми складає майже вісім мільйонів євро. Ця сума включає кредит, грантові кошти та внесок міста.